Посвідчення та жовта пов'язка на руці відрізняють справжнього народного самооборонця Майдану від переодягненої людини, яка видає себе за активіста. Спеціальні посвідки з фотографією та емблемою днями роздадуть всім членам організації. А як сьогодні ідентифікувати громадського охоронця, дивіться далі.
У Тернополі в народну самооборону Майдану входить двісті п'ятдесят людей. В кожного свої функції. Хтось патрулює місто вдень і вночі, а хтось займається побутовими справами. Готують перекуски та роблять чай або каву. Живуть самооборонці в їдальні Тернопільської облдержадміністрації. До вечора тут все виглядає, як завжди. Проте після завершення робочого дня розсуваються столи і стільці та розстеляються карімати зі спальниками.
Кожної ночі є по пару виїздів на місця, де є якісь е, бійки або ще щось подібне, де потрібно лю- е, просто під'їхати, розі- е, розібратися в даній ситуації, заспокоїти людей. Ну от з цим переважно зараз займаємося.
Патрулюють хлопці разом із правоохоронцями. Кажуть, в такий спосіб хочуть показати, що міліція справді з народом.
Наразі ми відновлюємо авторитет мілі... е, відновлюємо авторитет міліції, патрулюємо разом з ними. Е, Це основне зараз так завдання – допустити ніяких провокацій, погромів і будь-чого подібного в Тернополі.
Усі самооборонці ходять з відповідними жовтими пов'язками. Розповідають, що зброї при собі не мають і палиці в їдальні ОДА тримають про запас.
Застосовуємо виключно для оборони. В народі вони ще називаються євроінтегратори.
Застосовували колись вже їх?
Ні, не застосовували, але потрібно їх мати для того, ну, можуть бути непередбачувані інциденти, потрібно бути готовими до всього.
Збирають члени народної самооборони Майдану й кошти для підтримки Києва і на витрати місцевої організації. На банках, куди закликають кидати гроші, є спеціальні емблеми. Тому людям, котрі хочуть пожертвувати гроші, варто бути пильними, щоб не потрапити до рук шахраїв.